Хвала Аллаху Господу світів. Сьогодні двадцять четвертого лютого, рівно після року повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ми запускаємо цей проєкт. Це якось символічно вийшло, ми цього не планували. І, альхамдулілля, так вийшло, що сьогодні п'ятниця, це благодатний, благословенний день для всіх мусульман. І, альхамдулілля, ми почали цей проєкт, стартували. Це об'єднана ініціатива за підтримку Меджлісу кримсько-татарського народу, Варлик фонду, фонд добробуту, ASTEM Foundation. І, іншаллах, оця мобільна кухня, яка нагодувала сьогодні сто людей, стартуватиме в найближчий час в гарячі точки. Це точно зараз невідомо, ми не спланували, але це однозначно буде ті самі міста, де люди потребують гарячої їжі. Там, де проблеми зі світлом, з іншими гуманітарними потребностями та нуждами людей. І я дякую Богу в першу чергу, після цього всім, хто приєднався до цієї ініціативи, хто нам допоміг. Це ще раз підкреслю, це фонд İHH, який надав нам цю мобільну кухню, Варлик фонду, Меджліс кримськотатарського народу, ASTEM Foundation і інші, інші багато людей, які приєдналися і інші, але я сподіваюся, будуть приєднуватися. Хвала Аллаху, разом до перемоги зі смаком українського Криму.